Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Botanicula. Так, всіх з новим пором року. Того з 1 грудня, виходить, зима починається, новий рік скоро. Готуємося до свят, а поки подивимося, що робить наша улюблена команда Botanicula. Да. Команда рослин, хто не пам'ятає, бо відео виходило 2-3 місяці тому, да, 2 місяці тому назад. І привіт, команду диви. Ну, привіт! Ми тебе тут
Так заждалися.
Не, дуже сильно. Дуже, дуже ж сильно. Ти чого там уже застряв? Забув про нас? Я забув. Чи що, забув? Мені було лінь. Що? Я тобі не вірю. Да, я тобі теж не вірю. Лінь не може бути. Боже, боже. До речі, скільки ми там кур зібрали? 5? Да.
І куди далі?
Тут ми були. А в цьому домику були. Тільки що були? Теж були. Та де ми не були? Ну,
Я зараз. Ось. Що?
Ну, якщо тут
Равлик.
О, сказали равлик, ми створили равлика. І, до речі, доповнення до нашої колекції.
Ну,
Тут і жаба може бути, значить, це у нас вже є лапки жабки.
Лапки, жабки.
Ой-ой. У нас уже гібрид якийсь вийшов, я не хочу більше знати про цих гібридів. Ну, прикольні так-то.
Давай уже хоч щось вийде в нас. Та хоча б жаба, щоб вийшла.
Да, жаб нам не вистачає в колекції. Так що чи другого равлика?
Ну, я можу попробувати.
У тебе сил не вистачить, ти малий. А я найкрупніший з вас усіх. Дострибну куди б треба.
Та ми вічно на жабячі ці залазимо. Тепер тут буде голова. Навіть жабу не можемо скласти. Оце ми. Позор, який позор.
Ми другого равлика не можемо скласти.
Два, походу, ні, не можемо.
Ось голови тепер не вистачало.
Так, тепер шанс у нас знову десь.
Сюди.
Це страшно було, <laughs> щоб ти розумів.
Сюди.
Ну, разом думати треба, а не.
Не хвилюйтеся. Ви так. Ми ось уже жабу створили. Чом не добро? Повзи звідси.
Так, тепер нам тулуб треба. Ну, в принципі, я вже зрозумів. На початку в нас голова, а потім колір їхній. Якщо по кольору дивитися, то. Ти там поскоріше, бо нас тут уже жаба хоче з'їсти.
Ні, не хоче.
Добре.
Усе!
Тут була особиста така схема, але тебе опустимо.
Йдемо сюди, що ти хочеш?
Ми хочемо їсти. Так, нам треба їсти приготувати, але щоб приготувати, нам дечого не вистачає.
Але не вистачало цього. Все, йдемо сюди. Ще більше потом зробимо.
Ну, ти да. Ну добре.
Так, і ще одна монета треба для того, щоб потоп був.
Не злякало. Ей, що це?
То це ж було миліше за те. О, кура.
Я знаю, що там ще щось є.
Ну, це мило.
Дуже мило, якщо тут є якийсь череп.
Чи двоголові люди? Ну, точніше, дві голови з однієї коробки, але. Ну, все. Лопаємо. Ну все, це останній був.
Ну, йдемо сюди, наверх. І не йдемо наверх. Ех, мені треба цього фанка. Ну, все, кінець світу настав. Хе-хе-хе. Живий. Хе-хе-хе.
І що нам тут робити? Ой.
Так, я не розумію, що тут робити. Короче, де ви?
О, вони граються.
О, значить, можна яйце сюди покласти. Ну, логічно, зараз воно оживиться і як буде гарно. Ой, як ярко! Кура! Ну, ми зібрали три кури за сьогодні. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ну, привіт! Що хоч?